Не перекладається неочевидний переклад мемів. Серія Only Puns, тобто лише каламбури, для будь-якого рівня англійської і для всіх насправді, тому що всі люблять меми. І переходимо до наступного мема, який ми будемо розбирати. Попередній був про бобра. До речі, штучний інтелект з цими завданнями не справляється. Він розуміє добре, про що картинка, що там говорять, але перекласти з адаптацією такі каламбури він не може. Тобто наступний мем. Що ми бачимо? Стоять копи, коп слідчий, хитун-бовтун, і коп каже: So far we've got a rhyme, but no reason. І тут переклад на перший взгляд простий. Маємо риму, але не маємо мотиву. У нас на чому базується цей мем? На тому, що тут є алюзія на віршик про хитуна-бовтуна. Всі його знають, який сидів на стіні, потім звалився і розбився. І є гра слів rhyme, crime. Тобто рима і злочин. Ну, ми можемо замінити це а, дуже легко. Замість rhyme, crime ми використовуємо тут риму. Риму, мотиву. Але не було б цієї серії, аби так все було просто. Тому ми спробуємо а, адаптувати трохи цікавіше. Як ми це зробимо? Знову ж таки, ми задіюємо асоціації. Першу я вибрав, це буде базуватися на асоціації «Нерозкрита справа». Там буде каламбур. Другий візьмемо за основу слово «жертва», теж буде каламбур. А третє – це яйце зварене круто. Правильно, бо хитун-бовтун – це було яйце, яке було... Не знаю, яке він було яйце, але ми візьмемо за основу яйце зварене круто. І слово «мрець» також може нам допомогти. Тож давайте поїхали дивитися перший варіант. Перший буде базуватися на каламбурі зі словом «справа». Так і напишемо: зліва тіла, справа не розкрита. Другий варіант – каламбур на основі слова «жертва». Не знаю чому, але в протоколі замість жертви я написав «жратва». Використали другий каламбур, другу асоціацію. Тепер рима. Він був крутий, тепер мертвяк. Як не крутий, а в нас висяк. Ну, ясно, написано в стилі того ж віршика про хитуна-бовтуна. І маємо а, рими.
І бонус для тих, хто любить ребуси. Автор картинки Ден Піраро на всіх своїх малюнках ховає таємні символи. І ви можете спробувати їх знайти. Зараз покажу самі символи. Що у них? У нас тут кролик чи заяць, потім іншопланетянин, динаміт, пташка, черевик, пиріг, корона, око, стріла, К два О два, риб'ячий хвіст і люлька. Спробуйте запам'ятати, це буде цікаво. Не лише смішно, але й ребус. Дивіться, тут заховані два таємні символи. Ви потім можете знайти інші роботи цього автора. Смішні мемчики, в яких ще й заховані символи. А він показує, скільки заховано таємних символів біля свого підпису. Бачите, тут написано. Ось двієчка є. Тобто тут заховано два таємні символи. Замовкаю на секунду, можете ставити паузу і спробувати їх знайти. Ну все, тут просто два символи для першого ребуса має бути досить просто. Як бачите, здавалося, що переклад простий, але ми, нам вдалося зробити ще кілька цікавих варіантів. Підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте, пропонуйте свої варіанти. Ну і не перемикайтесь, ще багато цікавих мемів.